Чирик-чирик, народ. Хочу показати вам такий цікавий реплей. Стараюсь проходити на три відмітки на грилю. Але, на жаль, ще ні одного майстра. Просто, або якщо великий настріл програш, або просто не встигаю настріляти. Ну, то думаю, як стандартну позицію займу, а пишу гору, щоб ЛТшка заїхала на гору, світанула ЛТшку. Бо бачат може нас усіх просвітити, абсолютно. І ми програємо. Пишемо на гору заїдь, бо я бачу, що він десь знизу. Але окей, головне, щоб він засвітив ЛТ. Це саме головне, щоб з тої сторони не накидували по нашим важким танкам, по нам, ПТшкам. Тут поки що стандартно. Ось тут вистріл цікавіший. Ну от. Дав, нажав голду, показало, що попало по танку, але як завжди, там ж так багато броні. Ага. На потилиці. Ну, добре, хоч тут залетіло. У мене стоїть до пробой. В таких випадках, але і в таких випадках гра відкручує. Ну, у нас вже 0-1, ЛТшка злилась. І що? І сижу, не рухаюсь, чекаю, поки гора буде заїжджати. Хоча у нас там і ПТ, і важкий танк, але завжди на 1000. <clears throat> 1-2. Думаю, так, БЗ набрався сміливості, треба по ньому і стрілятися. Максимально унила гра. Важкі танки бояться заїхати один одного перестріляти. Ну тут нереально на реакцію. UA Mad Max. Думаю, окей, треба допомогти ВК-7201 якось. Бо біда, там на горі щось дуже важко їм вдається розрулити ситуацію. ЛТшка у них жива. Думаю, треба забирати шотних. Але як завжди. 2 хп. І ВК лишні вистріли є. Хоча ВК міг би дати БЗ вистріл цей же. Ну, як завжди, гра відкручує. Тут, думаю, треба з БЗ переграти. Щось я не поняв, як це так БЗ швидко стріляє, якийсь у нього маленький КД. Ну да ладно, у мене цього танка немає, не знаю абсолютно його ТТХ. Я ж не статист, я звичайний зелений. Думаю, так, 74-й, мій союзний мені тут має допомогти.
Ми цього заберемо. Так, ЛТшку я знаю, десь була в тій стороні. Важкий танк пам'ятаю. І одну ПТшку пам'ятаю, Т-110-3 на горі. А от гриля я не бачу весь цей час. Думав Т-110-3 якось зачепити знизу вгору, але він якийсь. Бачу по радару, що він взагалі з тої сторони. І падає щось там якось так на нашого тяжа. Ну, коротше, наверх він не залізе. <clears throat> Тут 704 щось непонятне робить. Тупо їде за мною, я не розумію. Зайняти дві позиції, з двох сторін відстрілювати. Я поняв, що та позиція погана. Розвернувся сюди. Думаю, окей. Зараз вони будуть вкатувати, і ми їх засвітимо по длині. Але бачу, що 704 там не впевнений. Щось він там крутиться, вертиться. А, він знову їде за мною. Ой, капець. Думаю, ладно, тут стану. Ідей небагато. На 704-го немає якось що розраховувати. Так, думаю, постою, постою. Цей тупо їде за мною. Ні, щоб стати десь там за камнем, він тупо їде за мною. От як охопити побільше карти? Ніяк. Тут зрозумів, що десь зверху гриль або справа, я щось подумав, а він чик зліва. Думаю, дам фугас. Ну, як завжди, не залетить. І що мій союзник? Мій союзник десь там вообще кайфує в облаках. І біда в тому, що я з цим грилем втрачаю всі свої хпшки. Імпакт від 704-го такий собі, звісно. Ну, оцього, який імпакт від 704-го? Абсолютно ніякого. <clears throat> На жаль. І що? І він вистрілив. От такий от союзник у нас. Тут я зрозуміло, там ще контрольований. Ну, він мені все одно так на дві тички. 6223. Тут уже, як би кажуть, вистрілив отчаяння. Зліва, розумію, заїжджає Кранваген, Т-110-3, хіба що фугасом його заберу на ходу. І буду крутитися, але. Та й таке, якби 704 хоч якось кудись би втулив тичку. Увесь цей час було би якийсь прокатак, на жаль. Ну, якось так. Отакі в мене бої на грилю. На жаль, ніякого майстра нема. Ну, всім щасти. Чус. Ставте лайки і підписуйтесь.